Привіт! Сьогодні ми покажемо, як швидко та легко оновити підлогу без зайвого клопоту. Для цього ми обрали L V T-плитку на клеєвій основі, сучасне покриття для швидкого оновлення підлоги. Вона вологостійка, зносостійка, легко монтується та не потребує складного інструменту. Перший етап – підготовка поверхні. Перед монтажем важливо добре очистити підлогу. Це забезпечить надійне зчеплення плитки з основою. Другий етап – укладання плитки. Знімаємо захисну плівку, прикладаємо плитку до підлоги та щільно притискаємо. Завдяки клеєвій основі монтаж не займе багато часу, а підрізати плитку можна звичайним канцелярським ножем. Фінальний етап – насолоджуємося результатом. Швидко, легко та без демонтажу старого покриття.